Вас вітає навчальний портал Лисенко Анни. Спочатку створимо форми потрібних нам таблиць. Для цього натиснемо правою кнопкою мишки на таблицю «Співробітники». Потім в панелі «Создание» натискаємо «Форма», зберігаємо її і отримуємо готову форму. Аналогічним образом ми створюємо форми на таблиці «Бухгалтерія», «Надходження», «Реалізація» і «Товари». Потім в режимі «Конструктор» відкриваємо форму «Співробітники». З допомогою елементів управління створимо 4 кнопки, які, виділивши і натиснувши праву клавішу мишки, можна розмістити та вирівняти за власним бажанням. Вони будуть відповідати створеним формам. Далі натискаємо на першу кнопку надходження, натискаємо праву кнопку мишки і обираємо «Обработка событий». Обираємо макроси і заповнюємо їх таким чином. Додаємо нову макрокоманду «Открыть форму». Далі вибираємо ім'я необхідної нам форми. Наступна макрокоманда – це «Закрыть окно». Тип об'єкта – форма. В полі ім'я об'єкта обираємо форму «Співробітники» і в полі «Сохранение» обираємо «Да». Після чого зберігаємо цей макрос.